У виставковій галереї на території Києво-Печерської лаври відкрито фотовиставку заслуженого художника України, фотомайстра, колекціонера Володимира Козюка. Декілька років тому в цих стінах Володимир Євгенович виставляв свої живописні роботи. А сьогодні він подивував киян і гостей столиці світлинами «Україна розцвіте». Донедавна Козюк-живописець вважав чомусь фотографію життєвим пріоритетом, як хобі. Але якщо він це робить із задоволенням, чому це не може бути його професією? Володимир Євгенович має непосидючу вдачу. Любить багато подорожувати. Кожного разу привозить з далеких мандрівок тисячі кадрів, які фотографував зненацька. В таких поїздках не до постановочних фото. Його душа прагне ловити моменти життя різних людей за різними обставинами. Тому у Вінниці завжди чекають чергової фотовиставки Володимира Козюка. А сьогодні він дивує столичного глядача. Так як виставка світлин проходить на території Києво-Печерської лаври, то перше слово – молитві.
Заходиш сюди, а тут промінчик сонця. Дякуємо автору за такі прекрасні твори, <clears throat> за такі прекрасні оптимістичні воістину шедеври фотографічного мистецтва. В такий складний час так хочеться оптимізму. Православні храми по Україні наповнюються похоронами. І воістину хочеться радості. Я скажу, що буквально за 15 хвилин до відкриття цієї виставки в нашому храмі, який входить в комплекс Києво-Печерської лаври, Афганський храм, вінчалися молодята. Хлопчик і дівчинка, боєць спецпідрозділу «Азов» і дівчинка-волонтерка. Вони сьогодні прямо з храму фактично відправляються туди для того, щоб берегти і боронити державу. І розуміють, що серед похмурого неба, серед усіх проблем є оцей маленький промінчик сонця, який починається з двох люблячих сердець. І сьогодні це свято їхньої любові доповнено тим, що приходиш сюди і бачиш тут, на виставці, також промінчик сонця.
Володимир Козюк співпрацює із нашим національним заповідником уже довгий час і маємо вже невеличку таку історію нашої співпраці. Справа в тому, що не в далекому такому минулому пан Володимир презентував тут виставку своїх живописних творів. Зокрема, були представлені пейзажі його рідної Вінниччини. Сьогодні він виступає трошки в іншому амплуа, як майстер художньої фотографії, і представляє у своїх світлинах своїх земляків, створюючи такий колективний збірний образ Вінниччини. Сподіваюся, що наша співпраця буде продовжуватись. Ми вже так попередньо обговорили деякі перспективи нашої майбутньої співпраці. Я думаю, що ми народимо ще не один виставковий проєкт за допомогою пана Володимира. Дана виставка, вона така насичена оптимізмом, несе естетичну насолоду. І в час, коли наша вітчизна переживає не найкращі часи, вона сповнює нас надією на те, що Україна розцвіте.
За кожною світлиною своя невеличка історія. Козюк пише історію української культури, зберігаючи її у фото. І це актуально, адже нині відбувається процес відродження української культури.
Слідкую за творчістю Володимира Козюка. Я його знаю як заслуженого художника, у нього дуже цікаві роботи. А як фотограф я його не відкрила для себе не так давно і також з цікавістю, і з великим задоволенням. Тим паче, така зараз не нова, але така актуальна зараз тема. Наша національна свідомість і патріотизм. І ви знаєте, ці його роботи – це саме справжні якісь патріотичні настрої людей. Тому що, дивіться, це не тільки вдалі портрети, але дуже відкриті обличчя, дуже добрі, мирні. Так що я вважаю, що це не просто дуже цікаво і на сьогоднішній день дуже актуальна виставка.
Враження колосальне. Таке враження, я ніби знову повернувся в цей світ літа, сонця, позитиву, ніби немає війни, немає калік, немає АТО. Ось Володя вміє дарувати емоції, емоції світлі, добрі, і він знаходить в кожній людині якусь таку світлу сторону цієї людини і може показати, підкреслити, і це поза часом. Це великий художник, який працює поза часом, і він глибоко національний митець, тому що він любить Україну. І ця любов в кожній його світлині. Володя дуже надзвичайна людина, він гармонічний і він, по суті, є творцем. Ви знаєте, він мене вразив, коли він показав не тільки свою духовну силу, а й фізичну, що, в принципі, для людей творчих не характерно, коли він міг легко перелітати там, чи якісь паркани, чи якісь дерева, знаєте, показувати, що він дійсно сильний не тільки духом, а й фізично. Така рідка можливість, коли людина має такі в собі таланти. От, ясно, що майстер не зупиняється, майстер рухається, майстер думає на перспективу і майстер з великої букви, в нього все буде добре. Побільше б таких виставок не тільки в Україні, а поза межами України, тому що він відчув душу українського народу, душу свого Поділля, душу жінки простої. Тобто не обов'язково це красуня, от стоїть бабуся з паскою, вона, але вона красива, вона хоч і вже прожила вік, але вона світиться, вона є красива душа, вона піде похреститься, помолиться, вона думає про Бога, вона думає про вічність. Мистецтво Володимира – це про вічність, розумієте? Тобто воно поза часом, воно поза якимись ситуаціями негативними, позитивними, воно вище, воно стоїть над цим буденням і робить життя світлим, красивим і дає йому перспективу.
Хто знає Володимира Козюка, мабуть, уже не уявляє його без фотокамери. Він добре бачить людей і все, що відбувається навколо них. Україна і українці – його найрідніша тема. Експозиція, представлена киянам, цікава тим, що знімки Володимир Козюк обрав близькі по духу.
Мені взагалі дуже важко казати про враження, тому що я стільки років вже знаю Володю і стільки років маю таке певне враження, що сьогодні, мабуть, немає чогось більше чи менше, тому що це людина дійсно талановита, людина, до якої дуже наш Господь Бог, якої допомагає щось робити в цьому житті. І тому, мені здається, ми сьогодні не маємо казати про Володимира тільки як про талановитого фотографа, але ще маємо казати і як про талановитого художника, і як дуже такого впевненого колекціонера, в якого колекція і українських ікон, і стародавньої мідної пластики. І це саме ті колекції, які можуть позаздрити музеї не тільки України, але і, мабуть, деяким експонатам музею світу. Це дуже важливо. І щодо цієї виставки, то, звісно, дуже багато добрих і позитивних вражень. І це саме те, що нам сьогодні необхідно взагалі в житті.
У нас щорічно проходив міжнародний фестиваль підводного зображення «Срібна акула». І саме там ми якраз з Володимиром Козюком і познайомилися. Я хочу сказати, що дуже щира, дуже відкрита людина. І коли потрібна була його допомога в якості, ну, скажімо так, мецената чи спонсора, у нас приймали участь багато дітей з вадами здоров'я, і він нам допоміг організувати їх і приїзд, і були подарунки для дітей. Тобто він приймав дуже велику участь в тому, щоб зробити велике свято цим діткам. Зараз патріотизм у нас такий реальний патріотизм, і якраз коли подивитися на його картини, то от світла України.
Оглядаючи світлини, відчуваємо уміння і талант фотографа відбирати найголовніше, найсуттєвіше, найвиразніше у тій чи іншій ситуації в зображенні людини. Хіба може залишити байдужим знімок, який камера зафіксувала літнього дня, море польових квітів і серед них дівчинка у вінку. Це польова мавка, загадкова царівна літа. Чи не так?
Нам дуже сподобалася виставка, оскільки це все наше рідне, українське, національне. Я, наприклад, дуже люблю вишиванки і все таке колоритне. Приємно просто прийти і відчути себе Вдома, да? Ну, дійсно, на рідній землі в Україні. І мені дуже сподобалось, чудесно просто.
На мою думку, це дійсно дуже актуальна тема, тому що всі ми розуміємо, який зараз стан у нас в Україні, да? І це підкреслює, підбадьорює нашу якусь, скажімо так, дух наш український.
Дух український.
Да? Тому це дуже, дуже гарна виставка у нас, дуже гарна, дуже актуальна.
І дійсно дуже актуально, це правда.
Враження в мене сьогодні, в принципі, як завжди, тому що ця людина завжди несе тепло, добро, якусь радість і мистецтво справді в народ, із народу. Саме він мені дуже близький і рідний. Ну, як може не подобатись працювати з людиною, яка творча, яка відкрита, яка несе тепло, радість, добро, яка, до речі, не тільки почала цим займатися через те, що зараз мода якраз на українське. Він завжди цим займався, завжди ніс це і пропагандував українське. Тому я теж люблю дуже все українське, тому, в принципі, ми з ним на цьому зійшлися.
Якось мистецтвознавець Тетяна Журунова зауважила: от співаємо начебто всі, але ж не кожен стає артистом. Так і в фотографії. Будь-хто зуміє натиснути на ґудзик апарата, та не кожен здатний створити мистецьку річ. Своїми творами Володимир Козюк ще раз заявив про себе як майстер. І віриться, що таких миттєвостей йому відкриється ще багато, що здивує не один раз і нас, і світ новими сяйними спалахами мистецької натури.
На виставці представлено 49 робіт, якраз та кількість, яка поміщає в цих залах. Зроблені вони були десь протягом 10 років. В основному, звичайно, за останні роки захотілося показати позитив, показати своє відношення до країни. Я хочу, щоб ця країна цвіла, щоб все закінчилось і щоб закріпити це відношення. У нас зараз дуже багато поранених, і всі кошти, які будуть отримані від продажі цих фоторобіт чи моїх живописних робіт, підуть на підтримку саме поранених в АТО. Особисто я хотів би дуже подякувати Володимиру Степановичу Продіусу, тому що він не тільки підтримав цей проєкт, він взагалі підтримує всі мої ініціативи, що стосуються розвитку держави, що стосуються культури Вінниччини, і фактично він надав кошти, щоб була можливість надрукувати всі ці фото, обрамити і гідно представити Вінниччину на цій святій землі.